Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Міша Фік. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо, як користуватися платформою P два P, як купити через гривневу карточку долар, як через долар на біржі купити криптовалюту, як продати криптовалюту та як вивести свої долари назад на карточку. Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BYBIT, посилання є під цим відеороликом. При реєстрації бонуси до чотирьох тисяч доларів, плюс для моїх партнерів унікальні airdropи. Заходимо на BYBIT, нажимаємо «Купити криптовалюту», нажимаємо P два P трейдинг, після чого нам спочатку потрібно прив'язати свою банківську карточку. Зверху справа є три крапочки. Нажимаємо на три крапочки, нажимаємо «Центр користувача». Далі нажимаємо Payment Method. Далі нам потрібно додати спосіб оплати, свою карточку прив'язати. Нажимаємо «Додати спосіб оплати». Зверху, як називається ваш банк, друге ім'я ваше, третє номер карти. Далі відкриття рахунку філія. А, я не знаю, що це таке, просто наберіть в інтернеті там відкриття рахунку філія Монобанк, Приватбанк, і вам виб'є там ті цифри. Просто напишете сюди і все. І пишете знизу назва вашого банку. Додаємо карточку, даємо назад і будемо купляти долар. Є купівля і є продаж. В нашому випадку ми будемо купляти, нажимаємо купівля. Так як в мене Монобанк, є всі способи оплати, я шукаю Монобанк. Все знайшов, нажимаю Монобанк і мені вибивають курси і є ліміти транзакцій. Припустимо, першій людині, перша, друга, третя людина, вони продають найсамі кращі курси. Чим ви опускаєтеся нижче, там будуть е, відповідно більші курси і вони будуть невигідні. Ми шукаємо самі перші. Бачимо, що людина продає ліміт транзакції від ста гривень до ста тисяч гривень. Він нам підходить, тому що є такі люди, які продають не від ста гривень, а від п'яти тисяч гривень або від шести тисяч гривень. Відповідно, вони нам не підійдуть, якщо ми купляємо там сто гривень або двісті гривень. Бачимо, що перша людина, вона мені підходить, нажимаю купити і вводжу суму, наскільки я хочу, щоб він мені продав долару. Припустимо, на вісімсот гривень. Нажав вісімсот, це виходить двадцять доларів. Нажимаю купівля, далі нажимаю Pay Now. Відповідно, я бачу його номер карточки. Я копіюю його номер карточки, запам'ятовую його ім'я. Далі заходжу в Монобанк.
Нажимаю переказ на карточку, тут відповідно вставляю його карточку і перекидую її вісімсот гривень, так як я писав в ордері. Можемо звірити ім'я Валентина Максименко. Нажимаємо і бачимо, що Валентина М є. Нажимаємо надіслати. Готово все. Коли ми гроші надіслали, нажимаємо підтвердити. І нажимаємо галочку і Confirm. Після того ми очікуємо свій долар. Після того ми очікуємо свій долар буквально в районі двох-трьох хвилин людина повинна прийняти мою транзакцію та переказати мені свій тезер. Все бачимо, що мій ордер успішно здійснений, я отримав двадцять доларів. Нажимаю готово, і тепер ми будемо купляти криптовалюту за ці наші долари. Нажимаємо активи, і нам спочатку цих двадцять доларів з фінансового потрібно перевести на спот. Нажимаємо на фінансування, нажимаємо переказ. Бачимо, що мені не вибивають ніякі активи, я скасовую, виходжу назад, а, даю іменно на просто переказ зверху, і вже тут буду переказувати свої кошти. З зверху шукаємо, це є аккаунт фінансування, і зверху нам потрібно переказати наші кошти на спотовий рахунок. Далі монета. Ми шукаємо наш ю ес ді ти, бачимо моїх двадцять доларів, нажимаємо максимум та нажимаємо переказати. Все, бачимо, що наші кошти успішно переказані на спотовий рахунок, бачимо, що є наших двадцять доларів. Далі будемо купляти криптовалюту. Заходимо в трейд, зверху є поиск. Це є, яку ми хочемо криптовалюту купити. В моєму випадку я буду купляти ефір. Шукаю ефір, нажимаю підтвердити. І тепер буду купляти на всі двадцять доларів ефір. Нажимаю купити та підтверджую транзакцію. Все, можемо зайти в активи, побачити, що я успішно купив ефіріум на двадцять доларів. Бачимо, що моя угода є і з двадцяти доларів я вже купив ефір. Все, тепер ми знаємо, як купити долар через P два P та купити криптовалюту. А тепер давайте я вам покажу, як продати криптовалюту і вивести гроші назад на банківську карточку. Виходимо назад, даємо в трейд. А в нашому випадку ми купляли зараз, в нашому випадку ми будемо продавати ефір. Нажимаємо продати, вставляємо суму, скільки ми хочемо продати, і підтверджуємо транзакцію. Наша транзакція може продаватися там від одної до трьох, чотирьох або навіть і п'яти хвилин. Буває і таке. Все бачимо, моя угода здійснена, заходимо купити і бачимо, в мене є моїх двадцять доларів. Тепер будемо наші долари виводити назад на карточку. Нажимаємо на спот, бачимо, що іменно є моїх двадцять доларів. Далі нажимаємо на переказ. І тепер з спотового рахунку нам потрібно назад перекинути на рахунок для фінансування.
Далі шукаємо монету U S D T, нажимаємо максимум і підтверджуємо нашу угоду. Після того виходимо, даємо головна, купити криптовалюту, P два P трейдинг, і тепер в нашому випадку буде продати U S D T. Всі способи оплати нажимаємо і шукаємо свій банк, куди ви хочете, кому хочете продати. Ви можете із Приватбанку продати на Монобанк або на Кредобанк, але відповідно буде комісія. З Моно на Моно комісій немає, тому я продаю на Моно. Відповідно, шукаю карточку Монобанк. Все, карточку знайшов, тепер шукаємо відповідну людину, якій будемо продавати наш долар. Бачимо, що є Роман, який продає від ста гривень до шістсот тисяч гривень. Нажимаємо продаж, йому будемо продавати наші U S D T. Нажимаємо всі і нажимаємо продаж. Після того очікуємо, щоб людина нам скинула наші вісімсот сімнадцять гривень нам на карточку, і тільки після того ми будемо підтверджувати нашу транзакцію, відправляти йому наш тезер. Бачимо, що людина підтвердила транзакцію, але я ще грошей не бачу. Тому я не підтверджую транзакції, а дочікуюся іменно, щоб гроші прийшли на карточку. Все, бачимо, що гроші прийшли на карточку вісімсот сімнадцять гривень, і так само ж в сумі в ордера вказано вісімсот сімнадцять гривень. Все правильно, тепер я можу підтверджувати свій ордер. Нажимаю «Я підтверджую отримання платежу в повному обсязі», типу, що він не набрехав і всі гроші, які вказані в сумі, він нам скинув. Нажимаємо далі, і нам буде потрібно відповідно дати підтвердження. В мене це є Google ідентифікатор, у вас може бути номер телефону або фінансовий пароль. Все підтверджуємо, нажимаю Confirm, наші U S D T відправлені цій людині і наші гроші, гривні, ми отримали назад на карточку. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!